Привіт! Так, це я, ви не повірите, повернулася на YouTube. Сьогодні говоритимемо про літні тренди. Я сподіваюся, так швидко не зникну, як це було попереднього разу, бо готую для вас дуже багато класних відео і про наші українські бренди, де можна придбати круті босоніжки, про різні стильові рішення на літній сезон. Тож підписуйтесь і чекайте мої нові відео, а ми переходимо швиденько до трендів на літній сезон. А розпочну я свою підбірку з оцих великих широких браслетів. Вони гарно будуть виглядати з вашими мінімалістичними базовими образами. Також можна буде класно їх доповнювати як акцент на прозорі речі, наприклад, на ось цю мою сорочку або на лляні жакети. Наступним трендом є гіперболізовані штани в об'ємі, так звані штани Аладіна. Мені вони дуже подобаються цього року. Новий цікавий силует. Варто спробувати цього сезону, якщо ви вже втомились від цих штанів палаццо. Дуже багато таких штанів можна знайти у мас-маркетах, у Зарі. Я би їх стилізувала з коротким топом, щоб збалансувати нам пропорції цих штанів. Через те, що штани дуже великі, якщо ми не хочемо виглядати як якийсь хіп-хопер, ну то потрібно е, щось більш облягаюче вибирати в нашій портретній зоні. Наступний тренд, мій улюблений, в'єтнамки. Тепер ми їх носимо не лише на пляж, а також і у місто, в наших повсякденних образах. Дуже зручно, можна вибирати різні і мінімалістичні, на kitten heel трішки, на платформі, на тонкій підошві, самі звичайні. Їх класно стилізувати контрастно, тобто ми обираємо якісь офіційні костюми, ми обираємо якісь міді спідниці, прості наші базові образи, біла футболка, сині джинси, і це буде дуже класно доповнювати наш такий структурований образ розслабленим взуттям. Свіжо, актуально, по-новому. Придивіться. Наступний тренд – боулінг-сумка. Дуже мені подобається. Вмістка. Вона класно збирає образи. Влітку ми зазвичай одягаємо якісь легкі речі. Тут ляні штани, ем, котоновий топ, і потрібно цей, цей весь образ зібрати. І саме така сумка, вона нам дуже класно доповнить образ, зробить його більш структурованим. Е, і ще один крутий плюс, що вона велика і вмістка. Я багато бачила таких сумок в мас-маркетах, і е, можна її таку придбати і в COS, і я бачила в мідл-сегменті теж в Massimo Dutti дуже гарна замшова сумка. Е, звичайно, в наших українських брендах їх ось так. Придивіться, раджу, дуже класний тренд. Шорти бермуди в офіційно-діловому стилі.
Круто. Можна вибирати і з котону, і з джинсу. Я більше вам раджу вибирати бавовняні все-таки. Дуже класно будуть стилізуватися і з мюлами, з мюлами, з мюлями, балетками, з kitten heel. Якщо ви будете купувати такі шорти, я раджу обирати або прямого, або розширеного силуету знизу. Краще розширеного, щоб ваші образи виглядали більш цікавіше. Один з моїх найулюбленіших трендів – це тренд на напівпрозорість. Ви бачите, бачите, бачите. Цей костюмчик я купила в ейч енд ем, мені дуже подобається. Як попереднього року було дуже популярним носити прозорі спідниці, прозорі низи, то в даний момент ми носимо і прозорі топи. Тепер прозорістю вже й нікого не здивуєш. Рибацькі сандалі. Подобається також цей тренд. Я таких ще не маю, можливо, собі придбаю. Е, класна позиція, бо такі сандалі можна носити і влітку, і до холодної осені разом з шкарпетками. Виглядають круто. Е, я такі класні знайшла рибачки і в куш шкіри, вони і в молочному кольорі, і можна знайти в коричневому, і в чорному. Класно будуть виглядати і з сукнею, і з спідницею, і більш кежуально, з сарафанами, з шортами, з джинсами, зі всім, що б ви захотіли. Так, також можна знайти їх і в мас-маркетах, дуже багато таких босоніжок я і бачила і в Зарі, ось тут я прикріплю. Наступний тренд, люди добрі, платформи з хіпі-вайбом сімдесятих повертаються. Не знаю, як ви дивитеся на цей тренд, я якось трішки не впевнена. Чудово розумію, що складно їх буде поєднати в повсякденних гардеробах. Все через їхню маскулінну платформу, вона має досить важкий характер. Якщо б ви хотіли це придбати, чи, можливо, хотіли просто реанімувати свої старі е, платформи, то я рекомендую їх поєднувати з міді легкими спідницями. Е, можна поєднувати з бермудами, з кулотами, які не будуть доходити до вашої щиколотки, щоб відкривати щиколотку, щоб полегшувати е, ваш низ. Тоді такі платформи можуть виглядати стильно і дивитися по-новому в ваших образах. Також трендовими будуть спідниці з акцентним додатковим шаром. Акцентним може бути як верхній, так і нижній низ, наприклад, напівпрозора тканина поверх базової спідниці чи навпаки. Ви можете придбати вже готову модель, таку пошиту е, спідницю, але я рекомендую створити такий ефект самостійно. Тобто ви обираєте одну тоншу спідничку з більш тоншого матеріалу бавовни, і друга цупкіша, наприклад, це може бути денім. Звичайно, на плюс тридцять по дві спідниці не будеш одягати, так? Але в більш холодну е, погоду, як ми зараз маємо, можна таке і спробувати. Тренд на тоненькі або напівпрозорі шарфи чи хустиночки. Е, їх можна в'язати навколо шиї, як вуаль. Це ще один класний акцент до вашого гардеробу. Вони вам додадуть такого і ніжності, легкості в літній сезон. Можна їх стилізувати, ці хустиночки, не лише з жакетами, можна зав'язати, наприклад, ем, таку хустинку під комірець сорочки або навіть під горловину футболки. Це буде виглядати нестандартно, цікаво і елегантно. Наступний тренд – це блузи з різними нетривіальними зав'язками. Якщо ви любите романтичний стиль, цей тренд special for you. Якщо ви будете обирати такі прозорі блузи, обов'язково звертайте увагу на білизну. Її потрібно вибирати спеціально контрастну, червону, чорну, але точно не бежеву. Бежева створює ефект, як ми хочемо щось приховати під цією сорочкою, і саме в таких образах це не грає нам на руку. Тому ось, як ви бачите, я теж одягнула прозору сорочку і е, додала акцентний чорний контрастний е, бра. І це виглядає набагато цікавіше, аніж я би тут одягнула бежевий ліфон. Ще один з, один з найулюбленіших моїх трендів – це міді довжина. Нова довжина цього сезону. Її можна носити з будь-яким взуттям. І з балетками, з босоніжками, з лоферами, з kitten heel, з в'єтнамками дуже класно буде дивитися. Майки-алкоголічки завжди популярні кожного сезону. Цього сезону вони е, популярні з глибоким заокругленим вирізом, е, як літера Ю англійська. Така майка – це дуже класний спосіб, щоб візуально збільшити собі груди, бо саме цей виріз, він візуально підкреслює лінію ключиць і грудей. Замша як матеріал дуже є популярна і трендова цього сезону. Вона класно збиратиме нам образи, додає фактурності кожному нашому образу і дуже гарно виглядатиме саме в аксесуарах, взутті, в сумках, в ременях. І останнім трендом, з яким я хочу поділитися з вами, є мережво. Його класно можна стилізувати контрастно, наприклад, із шкірою або денімом, або ніжно, з бавовною чи з шовком. Напишіть мені, будь ласка, що ви б хотіли додати до ваших гардеробів, що вже носите, мені цікаво, і до наступних відео. Па-па!